Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Режисер Джеймс Камерон дав інтерв'ю GQ, де розповідав про різні свої фільми і дав нам змогу дізнатися нові факти про фільм «Титанік». По-перше, в фільмі могла ніколи не з'явитися Кейт Вінслет, по тій причині, що тоді в 90-х вона вже зіграла в декількох історичних драмах, і за це в індустрії її прозвали «Корсетна Кейт». Бо, знаєте, в історичних кіно завжди жінки носять корсети. Так от, Джеймс сказав, що якщо він візьме Кейт Вінслет на цю роль, то люди подумають, що це був найлінивіший кастинг у світі. Але, тим не менш, він все-таки вирішив її прослухати, і вона ідеально підійшла. І, до речі, fun fact, він навіть розцінював на роль Рози Гвінет Пелтроу. Але ще цікавіше, що Леонардо Ді Капріо міг ніколи не стати Джеком, по тій причині, що він був не дуже таки приємною людиною. Яка несподіванка. Але почнемо спочатку. Коли проходив кастинг, він прийшов на цей кастинг, всі жінки з усіх відділів збіглися для того, щоб подивитися на Леонардо Ді Капріо. І вже в той момент Джеймс Камерон зрозумів, що це ідеальний актор для персонажа Джека, тому що всі були в захваті від нього. Але тим не менш, прослуховування пройшло, все було добре, і через пару днів він призначив йому прослуховування разом з Кейт Вінслет, для того, щоб зняти їх на відео, подивитися, як вони разом виглядають, чи є між ними хімія. І от через пару днів Леонардо Ді Капріо приходить на цей другий кастинг, скажімо так. І Джеймс Камерон йому каже, що, типу, от зараз от зайдемо в кімнату, ти візьмеш сценарій, прочитаєш його разом з Кейт, я запишу вас на відео, і тоді подивимось, чи між вами щось є. І Леонардо такий каже, а це треба буде читати сценарій? І Джеймс такий, типа, так. Леонардо. І Лео відмовився, він сказав, о, я сценарій не читаю. На що Джеймс йому сказав, протягнув отак руку і сказав, добре, дякую, до побачення, дякую, що прийшли. Ну, звісно, Леонардо був не такий простий хлопець, сказав, що якщо я не прочитаю, то тоді мені не дадуть роль, тоді я це зроблю. І при цьому він зробив таке обличчя, типу, окей, ну коротше, не дуже було приємно. Причиною, чому Джеймс хотів зняти їх вдвох, було те, що от акторам для того, щоб знятися в кіно, вони знімаються в кіно, потім ідуть знімаються в іншому кіно, а в його випадку, як режисера і як людини, яка займається постпродакшеном, йому треба було побачити, чи дійсно між ними буде щось, тому що знімати фільм 2 роки, а потім ще постпродакшену 2 роки, це якби дуже багато грошей, дуже багато часу, тому йому треба було це побачити. І от прийшов сам оцей кастинг, читання сценарію, Леонардо прийшов, такий, він зайшов в кадр разом з Кейт, режисер сказав «знімаємо», і тоді він увімкнувся, і це був справжній Джек. Кейт також спалахнула поряд з ним, вони були всі такі в куражі, всім все сподобалось, Джеймсу все сподобалось, все супер, оця пара в нас в результаті створилася. Але якщо б все-таки Лео був більш пихатим, то, можливо, був би хтось інший на його ролі, хто зна.
Apple TV планують зняти документалку про Ріану. Як ви знаєте, Ріана буде виступати на Супербоулі. Це буде її перший виступ за дуже-дуже довгий час. І, звісно, це подія дуже великого масштабу, тому Apple хоче зняти документальне кіно про її шлях до Супербоулу і про те, як вона буде до нього готуватися. Вони хочуть знімати її репетиції, її зустрічі зі всякими там продюсерами, її життя, так сказати, інсайди, як, окрім того, що вона поп-зірка, вона ж залишається матір'ю, тобто це буде реально дуже цікаво, і Apple готові вкласти мільйони тільки, щоб отримати увесь цей матеріал. Насправді, Ріана зараз дуже лакомий кусочок для багатьох стрімінгів, я думаю, багато хто хотів би зняти про неї документалку, але, як ви знаєте, Apple в цьому в нас молодці, вони дуже часто щось знімають, хоча й Netflix теж. Це ще не підтверджений факт, але це вже з'явилося в новинах, достатньо таких серйозних, тому я думаю, що можна очікувати, і це буде реально круто. То що, скажіть, хотіли б документалку про Ріану? Мені здається, це буде такий фурор. Селена Гомес, звісно, вибач, але прийдеться подвинутися, тому що якщо Ріана Apple TV зроблять документалочку, я думаю, що там просто сервери не витримають, все буде горіть, тому що люди такі, а, срочно дивіться кіно! Ну це буде легендарно, правда. Джулія Фокс в Тіктоці поділилася такими інсайдами про свої стосунки з Каньє Вестом. Ну, почнемо з того, що в неї була така дивна мотивація, я б сказала так. Вона сказала, що вона хотіла відволікти Каньє від Кім. Тобто вона хотіла допомогти Каньє відволіктися від Кім, і Кім допомогти тим, що вона відволікає його, щоб той не ліз в стосунки її з Пітом Девідсоном. Тож вона, як лицар в білих обладунках, і не питайте, чому саме так, вона хотіла усім допомогти. Ну, просто так вже сталося, що це дві популярних людини, Каньє і Кім. Ну, просто вона дуже хотіла допомогти. Також вона розказала, що цей місяць, що вони були разом, вони говорили про одяг, про свої дитячі мрії, про плани на майбутнє. Він не заходив в соцмережі, і в них все було супер. І, в принципі, я так розумію, що стосунки в них були більш дружні, і вони розмовляли про моду. Ну, в принципі, це логічно. Насправді, <laughs> найкрутіше з цього всього це те, що Джулія Фокс, як перша пасія після Кім, напевно, можна сказати так, вона стала найпопулярнішою з усіх його дівчат, тому що далі ми вже не дуже, ну, типа, розбиралися, <laughs> хто був. Як би це не звучало, блін. Але тим не менш, ми не розбиралися. Джулія Фокс була перша, і всі такі: воу, оці стрілки, вона принесла їх в моду, вона принесла в моду, коли вона розрізала майку. Ну, коротше, вона робила досить такі дивні речі і ходила досить такі полугола, що цими своїми виходками вона багато що принесла в моду і стала ніби навіть в цьому році частково якимось культом. Звісно, дякуємо Джулії, Джулічка, дякуємо тобі, що ти намагалася зробити краще для Кані і Кім, але давайте будемо чесними, що це було не все.
Олівія Вайлд і Гаррі Стайлз розійшлися після 2 років стосунків. Інсайдери кажуть, що Гаррі зараз в турі, йому не до стосунків, і кажуть, що Олівія зараз займається дітьми, і в неї робота в Лос-Анджелесі, тому вони якби не збігаються по графікам. В принципі, це отмаза для всіх популярних людей, в нас не збігаються графіки. Але просто, знаєте, цікаво, що закінчився промоушен Don't Worry Darling і закінчилися стосунки Гаррі Стайлса і Олівії Вайлд. Багато хто каже, що це була фікція, що це було не справжнє, але, напевно, найбільше від цієї фікції постраждав колишній чоловік Олівії Вайлд, Джейсон Судейкіс, який страждав, йому було погано, і, напевно, все ж таки це була не фікція, хоча б тому, що цій людині, от конкретно цій, було дуже погано. На цьому мої новини закінчилися. Їх було на цьому тижні дуже мало, я сама трошки в шоці, але що маємо, те маємо. Буде сьогодні отак. Дякую вам величезно за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментарі залишати, підписуватися на канал. Я була дуже вдячна вам, що ви провели зі мною оці останні, мені здається, хвилин 5, бо більше там і не було. Я сподіваюся, у вас все добре, настрій бойовий і є привід посміхатися. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд. І тепер, де моя кіцюнечка, сіпетюнечка, малюватунечка? СІСІЛЬ! Чіпована. Ти чіпована? А 5G можна вже роздавати? Привітайте, будь ласка, кицюнечку, якій зробили вакцинацію. Від сказу забула, бо в мене вакцинація ребіс, вибачте, я хрена знаю від чого, вона просто знаю назву. В тебе нема сказу. Всьо. Ну всьо. <laughs> І нема сказу в тебе, кажу. Дякуємо вам за перегляд. Приходьте ще. І до наступного відео. Bye-bye!